Переговори щодо України виходять на критичну стадію, заявляють в Вашингтоні. Уже сьогодні Трамп і Путін проведуть телефонну розмову. І у Білому домі чекають поступок від Росії, яких саме розбирався наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко.
Сьогодні у розкладі Трампа запланована телефонна розмова із Путіним. І з американського боку дуже багато і анонсів, і очікувань. Особисто Трамп каже, діалог між Вашингтоном і Москвою після тієї розмови має вийти на новий етап. Каже, у нас буде важлива телефонна розмова і переговори наближаються, це цитата, до критичної стадії. І погодьтеся, важливо зрозуміти, про що мова. Ну і от від Трампа журналісти почули. Він сподівається, що або під час цієї телефонної розмови, або найближчим часом після неї Росія погодиться на тридцятиденне припинення вогню. Сказав, вони це зроблять, не уточнивши, правда, термінів. І пообіцяв, планує підняти це питання у розмові з Путіним. Журналісти почали розпитувати, а чи готовий, наприклад, Трамп запросити Путіна до Вашингтона, ймовірно, для підписання мирної угоди, і почули, що він не буде навіть розглядати можливість такого візиту, як і будь-якого візиту, поки не з'явиться остаточна домовленість щодо умов, навіть не перемир'я, а миру. Тут цікава цитата. «Я не хочу навіть обговорювати це зараз, каже Трамп, я повинен укласти угоду щодо України і її підписати». Ну, тому станом на зараз вимальовується досить проста логіка, тобто все поступово. Білий дім прагне підтвердження від Росії, очікує, що воно буде можливо під час телефонного дзвінка, далі тридцять днів тиші на фронті, після цього можлива зустріч Трампа у Саудівській Аравії, ну і далі певна мирна угода. Трамп сказав також, що особисто попросив Росію не проводити штурм українських підрозділів, які начебто, за його словами, опинилися в оточенні в Курській області. Ну і сьогодні він теж говоритиме про це із Путіним. Водночас американський президент відкидає звинувачення, що причиною прориву росіян на Курщині стала пауза у поставках американської військової допомоги. В будь-якому разі це вже позаду. Пентагон зараз підтверджує, що поставки зброї та обмін розвідданими з Україною відновлено. Повідомив про це командувач військово Він сказав, що відправлення зброї і боєприпасів йде у стандартному режимі, а також відновлений щоденний обмін розвідданими між США до України. Тобто цього фактору тиску вже немає, але все ще залишаються підвішеними питання щодо умов. І я поки не кажу про мир, але навіть умов перемир'я. І тут все впиратиметься у контроль над територіями. Білий дім підтверджує, питання територій вже обговорювали. Речниця адміністрації Керолайн Лівіт сказала навіть, що у Вашингтоні вже проводили консультації з Києвом щодо цього. І натякнула, що територіальне питання буде одним з ключових під час телефонної розмови Трампа і Путіна, але відмовилася розкривати деталі.
Ну і тут важливо провести червону лінію. Одразу це зробити, бо одна справа – визнати факт тимчасового контролю Росії за захопленими територіями, розуміючи, що вони все одно українські з часом повернуться, як колись все одно об'єдналася Німеччина, ну а інша – вимоги Росії щодо якогось там визнання, і Київ однозначно проти. Підготовка громадської думки вже почалась. Наприклад, за даними видання «Семафор», а я перевірив, це ресурс, який заснував колишній керівник агентства Bloomberg, адміністрація Трампа начебто розглядає можливість офіційного визнання Криму російською територією в межах мирної угоди. Пишуть навіть, що у Вашингтоні, знову ж таки, начебто обговорюють можливість закликати ООН піти на аналогічний крок. Посилаються на джерела, ну і ми з вами розуміємо, де ці джерела, в якій країні. Ну і вірогідно, оскільки цей злив вже стався, це те, що Путін саме сьогодні може озвучити Трампу під час телефонної розмови саме ці меседжі. Тобто, скоріш за все, це російська позиція, про яку вже заявили. А що цікаво, Трамп також підніме питання Запорізької АЕС. Речниця Білого дому підтвердила, що це питання вже обговорювали з українцями, і Трамп підніме його тепер у розмові з Москвою. Сам Трамп напередодні також заявив журналістам, що має намір говорити з Путіним про електростанції, тому що це велике питання. Ну, поки немає публічних деталей, чи то Росію закличуть передати контроль над ЗАЕС Україні, чи то відновити її роботу в рамках української енергосистеми, але під контролем МАГАТЕ. В будь-якому разі, саме сьогоднішній день має принести ясність і щодо пропозиції Трампа, і щодо зустрічних умов Кремля, ну і зрозуміло, щодо того, що з цього влаштує Україну, а що ні. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.